Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Ось така в мене оборонка. Давайте подивимось. Ну, оборона тримається в А, це добре. Так, вчора були дуже важкі бої. Одні стекляні герої мені траплялися. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Ну, також. Оця Атлантія дуже неприємна. Ну, давайте такою командою спробуємо сходити. Нам головне встигнути Сладга зарядити до Атлантії бажано. Так, синіх у нас немає героїв. А синього камінчика багато. Є ще фіоли, які не потрібні. Ну, в Атлантію взагалі не хочеться прокидувати. Хоча там можна спробувати жовтий знайти. Так, можна синю трійку в того зеленого з портового прокинути. Що це нам дасть? Теоретично жовту трієчку. Ну добре, давайте так розпочнемо. Буде дві жовті трійки. І залишиться знайти ще одну. Так, давайте тут. Угу, ось вона є. Добре, тоді ось так прокидаємо. І ось тут. Так, поки Сладга, напевно, можна притримати. Хоча там Елканін буде бити. Ну, він може і пробити, тому давайте ось так спочатку сходимо. Тихо в Атлантію, це забагато полетіло. І багато жовтого. Але добре, нехай. Зараз ми це виправимо. Так. І спробуємо Елканіна, напевно, і забрати. Давайте зробимо ось так. Там буде червоний кріс. І, можливо, червоних вистачить йому. Так, тут Сладг відпрацював. Угу, тут також майже добили. Добре, якщо Вівіка не зарядиться, то. Хоча ми її можемо жовтими, скоріш за все, добити. Давайте бити сюди. І ось таке комбо прокинемо.
Так, це є. Давайте ось таке комбо. Хотілося б вже, напевно, зелених зарядити, але щось вони поки не заряджаються. Так. Б'ємо. Ну, тут же, звісно, що Віка сама нічого не зробить. Так. Чи вона нас і в сон відправляє, але то не допоможе. Добре, так, поїхали далі. Наступний бій. Тут все чудово вийшло. Так, знову Атлантія. Ці два домівенти. В костюмі, без костюму. І Астрід. Ось Астрід це дуже неприємно, вона буде заважати. Ну, давайте так і спробуємо. Щось дуже потужні оборони. 8200, майже 8300. Це же б'є потужно. Так, добре, давайте ось так. Хотів трішки по-іншому зібрати червоні. Так, нам потрібні знов жовті. Дві трійки маємо, але в Атлантію летить. Ну, прийдеться прокинути ось так. І давайте тут. Може, там ще червоний закриється. Не закрився. Дуже погано. Зараз вона буде в нас ману забирати. Добре, прокидаємо тут. Давайте зелені. Ось так червоні, там жовті підтягнуться. Так, і треба її пробивати. Ого. Щось дуже боляче цей зелений вдарив. Він ще відроджується. Ось як мені жовтих зарядити? Давайте спробуємо зарядити хоча б зелених. А, він же ж ультанув і переродився, все, я зрозумів. Тихенько. Б'ємо, б'ємо. Так, зарядився сладх. Але він нам може вже не допомогти.
Так, там Астрід. Ну, треба лікуватись. Треба лікуватись в будь-якому випадку. Хоч це і на один хід буде, але лікування потрібно. Дуже багато синіх. Вони нам взагалі не потрібні, ті сині. І сходити немає як корисно. Добре, давайте ось так обережно. Там будуть червоні хоча б. Так, мінус Астрід. Це вже якийсь плюс. Але не червоних, не зелених. Ну, прийдеться червоні в цього прокидати, слимака. Дуже багато летить синього. Давайте ось так обережно. І в нього не потрапив мегаміньйон. Зараз він на мегаміньйона доб'є. І це дуже погано. Так, а він же зараз може відродитись знову. Ну, звісно, жовті почали з'являтись, які вже нам не потрібні. Так, ну, ті поки сплять. Давайте ось таке комбо, там зберуться жовті. Тут зберемо зелененькі. І знов він зарядився. Ну, це щось мені дуже не подобається. Давайте ось так. Ні, тут вже нічого не зробимо, на жаль. Був би хоча б Арман. Скільки в нього це ще буде? Він перероджується постійно. Ви бачите, що робить? Зараз знову переродиться. Ну, тоді прокидаємо комбо, можливо, хоч ще когось заберемо. Гуріан. Не думав я, що він такий потужний. Ну, приїхало вже наші камінчики, під'їхали жовті, які потрібні були нам трішки раніше. Ну, на жаль, Гуріка цього не змогли пробити. Так, тут Молі, новий китаєць, Розалінда. Ну, поїхали такою ж командою. Хоча треба було, напевно, взяти якогось ельфа. Так, добре, тут є жовтий кріс, але трішки. Ага, ну вистачить, давайте. Ось так. Ще зелений кріс є, добре.
Вже молі всіх заразили. Добре, давайте так. Аурікарка поки притримуємо. Нехай Розалінда сходить, вона в будь-якому випадку буде ходити. Ми в неї заберемо мегаміньйона. І будемо бити сюди. І ось так зелені прокинемо. Зарядимо ще Армана. Ось так. І тут зелененькі. Угу, так. Угу, чудово. Давайте бити в цього. І зелені прокинемо. Ну все, Груверт вже нам нічого не зробить. Так. Ну тут дали поле, все вийшло чудово. Хоча команда, як на мене, набагато сильніша, ніж попередня була. Так, поїхали далі. Так, Вівіка, поїхали. Ай, знову Астрід. Ось ці Астрід, ну, дуже заважають <laughs> з ладгом відпрацьовувати. Добре. Зелені. Зелених, в принципі, достатньо. Спробуємо, поки Віка не зарядилась, вдарити сюди. Хоча навряд чи ми Астрід доб'ємо. Угу. Так, гарний хід жовтими комбо летить, а я не хочу, щоб Віка відлікувала. Хоча там нетравління нічого немає на них. Ну, давайте тоді комбо запустимо. Так, добре. Шукаємо жовті. Так, давайте спробуємо, поки Астрід спить, вдарити. Больніше повинно їй прилетіти. Так, знову Вівіка. Астрід вже фулова. Ну, будемо в неї бити, що робити. Так, ті там під сном. Добре, давайте ось так зелені. Ух, комбо полетіло. Комбо потужно, треба було використати. Віка ця лікує. Ай.
Там зараз відображення. Добре, давайте будемо бити. Все ж таки під бафами може і вистачить. Ні, не вистачило. Поверне? Не повернула. За цього можемо і не впоратись. Ця Астрід, ну просто. Так, все, Астрід від'їхала. Добре, тепер можна Сладга використовувати не на один хід. Так, добре, давайте ось так. Цей під сном. Давайте в нього вдаримо. Тут прокинемо зелені. Дивіться, скільки синього камінчику, який нам, звісно ж, не потрібен. Тут вже відображення працює, але у нас є сладг, тому не так це критично. Угу. Так. Давайте спробуємо того кварі добити. Так, є. Залишилась одна вівіка, ну все, тут вона вже нічого нам не зробить. Ну, Астрід дуже неприємно. Ну, вона така по статах потужна. Важко її пробивати. Так, б'ємо, чистимо поле. Ну тут Вівіка просто затягує бій. Звісно, що її перемогти не вдасться, але час потягне. Скільки лікує? 2600 відлікувала. Окей, у нас, як назло, немає камінців потрібних. Так. Все, закінчили. Навіть збільшена шкода пішла. Ну що ж, поїхали далі. Так, сині, сині, червоні, таунт. Це червоний китайць новий. Ну це бачу, що не донатний взагалі гравець. Всі нові. А, ну у нас Регін є проти таунта. Поїхали. В принципі, непогано.
Угу, так, цікаве поле. Можна прокинути ось так. Може, знизу ще жовтий доїде там. Давайте ще ось так прокинемо. Так, скільки там той там? Хоча будемо бити, бо це вже заряджений китаєць зараз вдарить. Боляче, напевно. Ну так, він ще й блокує. Але для цього у нас є сладх. Добре. Треба забирати Сейбл. Так. Так, червоні там можуть збиратися, зелені. Угу. Боляче. Цей теж дуже сильно вдарив. Давайте спробуємо її забрати. Ну і все. Церіс одна тут нам нічого не зробить. Так, ну ось такі потужні оборони проходжу, а там з тим гуріком щось взагалі незрозуміло вийшло, але ну, одна поразка на третій день, то гарний результат. В принципі, так, оборона А, рейтинг 76 місце. Ну, непогано, непогано. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.